Доброго дня, шановні глядачі! Мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Хочу сьогодні вам продемонструвати технопланктон бракоша, а також як він працює у воді. А також у кінці даного відео хочу поділитися хитрощами, якими користуюсь я, а також мої товариші, для того, щоб підняти кількість покльовок товстолоба на водоймі. Сьогодні до вашого огляду вирішив е, предоставити технопланктон бракоша. Вибрав кислу грушу. Е, час пиління дві-дві з половиною години, літо. Е, в літній період. Е, що хотів сказати. Сьогодні хочу провести тестування даного технопланктону, як він пилить у е, ємності. Хотілося б додати, що даний технопланктон, якщо брати ємність і ставок, то по часу у ємності буде пилить набагато довше, а в ставку набагато швидше. Чому так? Тому що хвиля, дрібна риба, в залежності від того, на яку ви глибину помістити даний цей технопланктон, чи на метровій глибині буде тепліша вода, чи на три метри там вода буде холодніша. Також це дуже впливає на пиління. І також вдень чи вночі він буде стояти, також вдень буде пилить набагато швидше, а вночі буде пиління замедлюватись. Так, буду проводити монтаж даного технопланктона. У мене ось така система, проволочка із нержавіючої сталі, поводочок із гачком. Е, гачок я оснащаю кукурузною паличкою. Е, чому вставляю зразу ніжка, а потім жало? Бо якщо просто жало, може при перезакиданні захлиснутися чи за монтаж, чи за основну льоску, чи шнур, і буде таким чином зачеплений. Коли отаку е, зачепляю гачок у дану кукурузну паличку, е, перехлест, льости е, припинилися, знизились. Так, е, буду розмотувати е, даний технопланктон. Зараз краєчок знайду плівки. Так. І буду оснащати. Так. Технопланктон бракоша, кисла груша, дві-дві з половиною години. Літо. Так. Е- оснащаю даний монтаж.
технопланктоном. І буду зараз поміщати у ємність з водою. В общем, будемо тестувати в отакій замкнутій ємності. Так, установив я тут термометр. Якщо, надіюсь, на камеру видно, ось у термометра йде зелена зона. Це температура від двадцяти двох градусів до двадцяти восьми градусів. Це приблизно літом е, температура у ставках е, при нормальній температурі. Ну, зрозуміло, що вночі температура у водойомі знижується, вдень підвищується. Я взяв е, середню температуру і воду нагрів е, наближено до е, водойома, в, в яких е, планується ловити на даний технопланктон. І оця комфортна зона е, в районі е, зеленого проміжку. Е, це також впливає. Е, зрозуміло, що якщо на, там, на три-чотири метра е, заглиблення буде даного технопланктону, то температура буде е, впливати на е, пиління, замедлюватиме. Якщо буде вище, зрозуміло, пиління буде пришвидшено. Так, е, зараз даний технопланктон е, буду опускати у е, даний, е, дану ємність. Так, включаю таймер, включив і опускаю, і дивимось. Надіюсь, видно. Технопланктон почав пилити. І дивимось, як пилить. Е, ще що хотів сказати. Так, поки що кукурузна паличка тримається. Е, достатньо непогано. Е, те, е, кукурузна паличка дає можливість е, закинути е, ваш даний монтаж е, у воду для того, щоб не перехлиснулось. Ще що хотів би сказати. У мене вже кукурузні палички е, застарілі. Беру е, звичайні дитячі великі пакунки кукурузних паличок і е, користуюсь на водоймі. Запаковую їх в окремі ємності невеликі, бо е, на водойомі постійно, е, скажем, у утро, вечір, е, скажем, роса випадає і е, оцирюють кукурузні палички. Ну, бажано Е, дані кукурузні е, палички, якщо є можливість, кожен рік е, купувати свіжі. Оцім, оцим вже в мене кукурузним паличкам десь е, два-три роки, то чомусь на даний момент вона не випадає із гачка. Коли я на водоймі е, закидаю, то приблизно дана кукурузна паличка вивільняється е, в районі трьох-п'яти секунд. Е, Ви побачите, як вона після того, як ви зробили завезення корабликом або закидаєте, е, побачите, як дана кукурузна паличка спливає біля поплавка. Перезакидаю я даний технопланктон е, в районі там двох годин. Е, Раз у дві години перезакидаю. Е, Повинно плюс-мінус е, постійно на даному оснащенню постійно щось е, залишатися. Е, Буває там вообще м, чуть-чуть остається, там вообще е, трішечки цього даного технопланктону. І, скажімо так, е, на даний технопланктон достатньо непогані, е, крупні клюють особини. Так, гачок майже відчепився. Оп! І бачите, стає в робоче положення. Е, Що хотів би сказати, якщо свіжі кукурузні палички, то десь е, в районі п'ять-десять секунд і крючок зразу стає в робоче положення. Ну, бачите, так як, е, скажем, так як старі кукурузні палички в мене не замінював, то що хочу сказати, е, час е, ставання гачка в робоче положення трішечки збільшився. Як я определяю, коли самі кращі покльовки? Е, якщо є можливість, е, відправляюсь на рибалку на двадцять чотири години і ловлю. І потім після двадцяти чотирьох годин, я розумію, він краще клює вдень чи вночі. І ще що хотів сказати, е, добавити до того е, ще е, такі фактори. Якщо е, літо дуже холодне, то покльовки, основні покльовки е, днем десь із дев'ятої години ранку і до шістнадцятої нуль нуль. Плюс-мінус, ну, зрозуміло, що різні водойми, різна глибина, е, можуть бути е, глибші водойми, довше прогріваються, е, мільші водойми швидше прогріваються, і це також може впливати на час покльовок.
Також ще що хотів е, сказати, якщо літо дуже жарке, жарке таке прямо, що нікуди сховатись, е, то покльовки переважна більшість ідуть вночі. Е, Починаються приблизно там, можливо, із вісімнадцятої години, двадцятої і приблизно до семи ранку. Це якщо дуже-дуже е, спекотне літо, і в таких проміжутках е, е, ідуть покльовочки. Оце такі орієнтири, на які я е, спостерігаю. Е, можливо, е, скажімо так, мої спостереження допоможуть збільшити е, ваші улови. Технопланктон постійно пилить, достатньо непогано. Достатньо непогано пилить. Гарне пиління. Е, супроводжується як дрібною фракцією, так і трішечки крупнішою. Даний технопланктон пилить більш-менш нічого. Ідуть дрібні частинки і трішечки крупних. Ще що хотілося додати. На моїй практиці переважна більшість покльовочок була після того, як я закинув дане оснащення в водойму, від тридцяти хвилин до двох годин. Це була переважна більшість покльовочок. Зрозуміло, що були такі покльовочки, які там тільки закинув десять-п'ятнадцять хвилин і зразу слідувала покльовка. То такі покльовки, що майже зразу здійснювалися, це були такі рідкі, а закономірні покльовки, ну, переважна більшість покльовок, від тридцяти хвилин до двох годин в отакий проміжуток часу і здійснювався. Також ще хочу що додати. Наприклад, дивіться, ви прийшли на водойму, ну, як роблю я? Приходжу на водойму, закидаю спінінг і засікаю час. І через дві години Я витягую е, дане оснащення на даному вудлищі. І через дві години я дивлюся. Е, якщо е, технопланктону багатенько осталося, я тоді пробую не кожні дві години перезакидати, а перезакидаю там е, через дві з половиною. Ось отак. Ну, якщо вода там холодніша. Якщо вода тепліша, він швидше стає. Я витяг там, подивився, е, через дві години технопланктона там чуть-чуть, е, вообще маленька кількість осталась. Тоді я перезакидаю кожні дві години. Буває ще таке, коли досить дуже е, тепла вода, я закидаю, е, наприклад, і, ну, наприклад, там е, була вода, е, припустимо, е, зночі холодніша, і в мене там е, технопланктон ночі стояв там е, приблизно дві з половиною години. І я ж через дві з половиною години перезакидаю і витягую, ну там чуть-чуть повинно, е, постійно чуть-чуть зоставатись технопланктону. Не так, що спицю витяг і вона вже пуста. Я витягую через дві з половиною, ага, технопланктону вже нема на спиці. Я тоді е, наступне вудлище витягую, перезакидаю через е, дві години п'ятнадцять хвилин. Ага, е, дивлюся, трішки осталося, значить через дві години п'ятнадцять хвилин. Проходить ще якийсь час, дивлюсь, через дві години п'ятнадцять хвилин, там ближче до обіду вже нема. Я тоді перезакидаю через дві години. І таким чином регулюю, щоб постійно був технопланктон на даній спиці. Зрозуміло, що як технопланктону нема, покльовку можна і не очікувати на даному вудлищі. І таким чином, щоб після кожного виймання вудлища там через певний час, у вас хоч маленький кусочок, но повинен оставатися на даній спиці. Таким чином контролюєте даний технопланктон. Якщо брати технопланктон у процентному співвідношенню, то зосталося процентів двадцять п'ять від об'єму і від е, общої маси даного технопланктону. Приблизно десь е, на тридцять хвилин зосталось, плюс-мінус. Е, таким чином, якщо б вода була холодніша, то даний технопланктон би стояв би більше двох годин. Якщо Вода така тепла, як оце щас зараз, приблизно десь двадцять чотири з половиною градуса на даний момент. То е, плюс-мінус технопланктон десь е, буде сипати е, на протязі двох годин. Ну, все відносно, все дуже залежить від температури води і заглиблення, на яку глибину ви закинете даний технопланктон. Ну, на моїй практиці сама гарна глибина, е, переважна більшість риби е, мною та моїми товаришами була спіймана на е, заглибленні від поверхні води е, від п'ятдесяти сантиметрів до метра. Ну, плюс-мінус треба регулювати, це була переважна більшість покльовок. Зрозуміло, що е, ніякої закономірності немає, що е, оце на цій глибині постійно ловиться і все. Треба експериментувати м, з глибинами. Ну, сама робоча глибина е, від пів метра до метра. Е, бували такі випадки, що видно, е, е, товстолоби виходять як дільфіни, зверху е, випригують плавники, показують спинні, е, ставляю технопланктон, там заглиблення приблизно там десять-двадцять сантиметрів, скільки там е, дозволяє від поплавка. І покльовок чомусь не слідувало. Е, чому, не розумію. Був, да, там виход на півгодини, на годину. Бував у них у товстолоба таке, може, зранку будь виход і на поверхню. І, можливо, ну, переважна більшість виходів здійснюється у вечірні години. Може, на півгодинки, може, на годинку. Але оці іменно товстолоби, що виходять і поверху гарно гуляють, чомусь не хотять е- клювати. А на заглибленні від п'ятдесяти сантиметрів від поверхні до метра заглиблення від поверхні достатньо непогано зарекомендувала дана глибина. Так, я думаю, видно. Пилить достатньо непогано даний технопланктон. Мені подобається, що у даного технопланктона Е, різнофракційні часточки. Ідуть як і дуже дрібні, так ідуть і середні часточки. У деяких е, видах технопланктона е, маються різнокольорові часточки, які досить непогано у сонячний день е, відбивають е, частинки е, світла і під водою досить непогано себе зарекомендували. На камеру, можливо, буде і не видно, але е, якщо е, взяти е, даний технопланктон, не в усіх, е, але у переважної більшості буде неозброєним оком видно прямо оці дані часточки. Вони виготовлені із е, яскравих кольорів, що також достатньо непогано приваблює товстолоба до е, даного потоку часточок. Так, бачимо, що вже майже дві години пройшло з моменту, коли ми даний технопланктон помістили в воду. Так, вода опустилась на декілька градусів. Зараз двадцять три градуса вода на даний момент. Е, так, технопланктону невелика кількість, ми бачимо, зосталася після того, як майже дві години пройшло. Хочу зараз показати е, ту хитрість, яку я обіцяв е, в кінці відео. Е, дивіться, після того, як ми перезакладаємо технопланктон через кожні дві години, ну плюс-мінус, я вам розповідав, як орієнтуватись. Так, бачимо, дві години. Кусочок остався. Тепер дивіться, е, зробимо таку ситуацію. Ми перезакидаємо, на, наприклад, витягуємо. Так, бачите, даний технопланктон ми витягуємо. Зараз, оп, витяг. Ну, в принципі, його тут невелика кількість осталась. Так, дивимось. Бачимо, що його, ну, цю частину ми, скажімо так, вже нічого з нею не будемо робити, тому що коли при е, насаджуванні нового е, технопланктону, вона, в принципі, вже не триматиметься. Бувають такі, е, е, на моїй практиці, е, кусочки бувають більші, остаються, і е, потім ми їх не викидаємо, я покажу, що далі я з ними буду робити. Як за допомогою невеликих кусків можна трошки покращити і збільшити кількість покльовочок. Зараз я вам покажу.
Хочу поділитися хитрощами. Дивіться, у мене ось отака, скажімо, е, отакий металевий стержень, яким користуюсь. Ну, можливо, в когось там тремпель чи ще е, якийсь елемент, на який насаджується технопланктон. Дивіться, яка хитрость. У мене е, даний тремпель або спиця поміщає на себе, бачите, довжина величенька, поміщає два технопланктона. Для чого я так зробив? Зробив я тому, що під час використання технопланктону, коли ви перезакидаєте через кожні дві години приблизно, то остаються, ось у мене кульочок із е, технопланктоном, який остався після рибалок. І у мене остаються ось такі невеличкі кусочки, такі, такі, є, є крупніші частинки. Наприклад, відловив я там якусь кількість годин, за які я заплатив орендатору. Ну, наприклад, там за дванадцять годин я заплатив, відрибачив день і збираюсь додому. І в мене остаються такі кусочки більші. Або, наприклад, коли через дві години перезакидаюсь, остаються такі невеличкі кусочки. Ну, наприклад, я перезакидаюсь і треба мені закинутись. Що я роблю? Е, остається в мене, е, припустимо, ось такий технопланктон, я витяг маленький, і мені треба перезакинути. Зрозуміло, що оцей вже дві години стоять не буде. Ось оцей там дві-дві з половиною буде стоять. Я беру даний технопланктон, зараз розпечатаю. Так, беру даний технопланктон, розпечатаю і е, роблю наступним чином. Оцей, е, скажімо, такий мокрий, неприємний, руки замазуються, знімаю і начепляю свіжий технопланктон, начепив, і оцей насаджую поверх цього. Е, чому так? При тому, коли ви будете закидати даний технопланктон, оцей е, цілий буде брати удар на себе, ну, якщо в заброс закидом, а цей буде е, просто заходить за ним у воду. Ну, цей удар приймає, а цей просто у кайомочку буде заходить і цілий. Е, і таким чином е, оцей тех, е, кусочок технопланктону буде додавати час, е, трохи більшу, більше облако в перші там тридцять-сорок хвилин буде давати. У мене ось таких е, багатенько. Е, і таким чином після рибалок осталось, ось дивіться, яка кучка. І таким чином я чіпляю Добавляю сюди декілька технопланктонів оцих старих, наживляю і таким чином закидаю. Що це мені дає? У перші там тридцять-сорок хвилин буде е, більша, е, скажімо так, більше облаку е, завіса муті, яка буде активніше е, приваблювати товстолоба е, до даного монтажа. І таким чином це е, частини, так як е, з прошлих рибалок я їх не викинув, оставив, вони мені будуть допомагати е, лови, в ловлі товстолоба. Таким чином на декілька відсотків, там на десять-двадцять, за що того, що буде велика е, частина муті, збільшуватимуться покльовочки у вас. І таким чином, коли ви перезакидаєте, повірте мені, отаких кусочків у вас е, з часом насобирається. Е, попервах оці частинки, ну, е, коли тремпельки були маленькі, отакі витіг, е, нема що донаживити, отакі кусочки просто викидались у воду. Е, ну, я розумію, що це все гроші, і, в принципі, е, за допомогою таких кусочків можна збільшити кількість покльовок. Реально працює. Е, збільшили тремпель. Ще що хотів сказати. Ну, я думав, що е, коли витягуєш от, отакі кусочки, е, вони мокрі, е, липкі, е, забруднюють руки і тому подобне. Попервах я лінився знімати. Просто донаживляв оцей технопланктон і закидав. Ну і думав, що все хорошо і тому подобне. А потім один раз закинув, не попав я у те місто, куди хотілося, витягую. Оцього технопланктона вже не було. Що вийшло? При різкому ривку, так як маса цього технопланктона більша, ніж оцього, і цей вже полурозкисший, він просто робив такий невеликий удар, і оцей розсипався. Або при приводненні у воду ударі, оцей просто ударявся і оцей розлітається, так як він уже е, полурозкисший, а маса оцього технопланктона набагато більша. Після того, як е, перести, перестав лінитися, почав знімати, ось оцей, забруднювати руки е, від, від того, що от оцей полуроставший технопланктон знімав, і потім як почав наживляти ось таким чином, таким чином наживлять. Тільки ж е, зрозуміло, що крупніші ближче до цього, а дрібніші зверху наживлять. То після того, як робив декілька там нечітких забросів і потім витягував, то ці дані технопланктони оставалися на місці. І таким чином е- збільшувалась кількість покльовок, так як пилі було, там, ну, зрозуміло, що на дві години цих не хватить, ну там на тридцять-сорок годину, хватить додати до цього пиління. Так, і ще що. Пробував, після рибалочки собираюся, такі остаються, повірте, вони е, по-любому остаються. Ще що я робив? Е, оці пробував сушити на сонці. Да, бистро висихають, але вони тріскаються, лопаються і стають непригодні до рибалки. Потрібно їх сушити. У, ну, я сушу в гаражі в сухому прохолодному місці. Да, вони довго сохнуть, но після того там три-чотири дня полежали, висохли, і я їх тоді в отакий пакетик із отакою застіжечкою чіпляю. Чому із застіжечкою? Лежать, зберігаються достатньо непогано, але щоб не було доступу молі до технопланктону, тому що є можливість, що залізе моль і переїсть даний технопланктон. І за допомогою таких кусочків, шматочків реально працює, пробуйте, нічого це не варто, тільки єдине, що потрібно збільшити довжину спиці, тремпеля, щоб сюди поміщалось, був запас, а не впритик, так як зазвичай переважна більшість робить людей. Надіюсь, мої поради були для вас корисними. Підписуйтесь на мій канал, ще буде дуже багато цікавого саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.